Повернути не лише зовнішній вигляд, а й внутрішню силу. У Коломийському шпиталі військових безкоштовно стрижуть. Ініціативу започаткували барбери, аби у такий спосіб підтримати захисників. Як це виглядає, бачили наші журналісти.
Я хочу, щоб збоку зняли чим побільше, там під ноль, напевно, зверху лишили трошки з понту під бокс. І щоб чолка так, в принципі, чолку забрати і чуть-чуть кути підняти.
У Коломийському шпиталі до крісла барбера впевнено сідає військовослужбовець Денис.
Взагалі суперово, хлопці молодці, що цим займаються, мають бажання, ну і професійно це роблять, молодці. Тут всі довольні. Я сумніваюся, що тут знайдеться людина, яка цим не задоволена.
Безкоштовно стригти військових уже кілька разів поспіль сюди приходить Олександр. Запевняє, для нього важливо не лише займатися улюбленою справою, але й допомагати іншим.
Я кайфую від того, що я роблю приємне військовослужбовцям і цим самим мотивую залучитися до цього інших людей. По стрижках у мене взагалі завжди все чудово, все супер. Я вмію швидко і гарно стригти, тому за день я можу підстригти всіх, хто є в госпіталі.
А ще це можливість віддячити за підтримку, яку він відчував, коли й сам лікувався у цьому шпиталі.
Я сам як ветеран розумію потребу в цьому. Не всі можуть прийти навіть фізично, не всіх є фінансова можливість, а ми маємо таку можливість їм допомагати, а чому ні? Ну, вже другий раз, але стараємося надалі підтримати цю ініціативу. Ще маємо по палатах кілька чоловік, які лежачі, то вже після тих, як відстрижемо тут, підемо туди.
Скористатися послугою вирішив також Олег. Каже, після поранень і лікування така буденна процедура, як стрижка, повертає відчуття звичного життя.
Я знаю хлопців, вже не перший раз стрижусь у них в закладі. Це ветеранський бізнес, тобто є порозуміння якби між нами. Все дуже подобається. І такі ініціативи, що вони є, нам приємно і побільше би.
Таку ініціативу барбери втілюють уже не вперше. Вони й раніше безкоштовно стригли військових та ветеранів.